Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. Ось ми з вами знаходимося у важких обставинах і кожного дня переживаємо нові тривожні звістки, тому що у нас триває війна і зовсім тут недалеко фронт. Ми з вами запитуємося, чому воно так стається і що нам робити в цій ситуації. Дорогі сестри і браття, ми можемо робити те все, що від нас залежить, але багато речей ми не можемо змінити. І тому нас найперше і найбільше, що нам потрібно, це просвітлювати наш розум і наше серце. Чим більше ми будемо знати про Господа Бога, про Його плани і про Його дію в нашому житті, тим більше зможемо давати відповіді на актуальні для нас питання. Сьогодні ми читаємо у Святому Євангелії про чудо помноження хліба. І те, що сталося, воно нас недвозначно спрямовує до Пресвятої Тайни Євхаристії. Слово Євхаристія означає подяка. Але чому ми називаємо святу Тайну словом Євхаристія подяка? Тому що у цій святій Тайні до нас приходить сам Ісус Христос. І ми можемо просити в Бога багато речей. Ми можемо просити в Нього і здоров'я, і добробуту, ми можемо в Нього просити і успіху, і багато-багато. Але Він дає нам ще більше. Він дає нам себе самого, і якщо ми отримуємо Бога, то що нам ще потрібне? І ми дякуємо Богові за те, що Він до нас прийшов. І саме тому це Євхаристія. Чому так важлива Євхаристія? Взагалі, що означає оця служба, на якій ми зібралися? Ось так, як у Святому Євангелії Христос звертається до своїх учнів: нікуди не відпускайте, не відпускайте народ, дайте ви їм їсти.
Каже Христос на іншому місці: хто до мене приходить, він не голодуватиме і не матиме спраги ніколи. Тому що голод і спрага можуть бути тілесні, але можуть бути духовні голод і спрага. І ось Він себе залишає під видом хліба і вина у Пресвятій Тайній Євхаристії. Ми з вами тут всі збираємося на оцю службу. А чому ми збираємося на службу? Бо коли ми запитуємо, наприклад, дітей, то вони кажуть, ми збираємося для того, щоб разом помолитися. Ми можемо молитися на будь-якому іншому місці. Тут відбувається зовсім щось інше. І служба Божа має багато елементів. Але сьогодні ми з вами скажемо про один дуже важливий елемент, який називається Євхаристійне єднання або Євхаристійна єдність. Це одне і те саме. Як взагалі людина стає християнином? Людина стає християнином не так, що вона прийде і запишеться до якоїсь християнської організації. Людина стає християнином так, що вона народиться від Бога Отця через хрещення. І саме тому каже Христос, хто не народиться з води і духа, не може увійти в Царство Боже. Тому перший крок для того, щоб стати християнином, це прийняти дар хрещення. Дар хрещення – це нове народження. Але це один раз з нами стається. Але як ми тривало, натривало стаємо християнами. І саме тому е, Ісус Христос про це подбав, як ми тривало будемо християнами. На останній своїй вечері Він зібрав учнів, розламав хліб і сказав: прийміть і їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів. А над чашею сказав: пийте з неї всі, це моя кров Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. А апостол Павло пізніше скаже дуже визначні слова. Тому що один хліб нас багато становить одне тіло.
Як ми стаємо, як ми тривало є християни? Звідки ти знаєш, людина християнин чи не християнин? Треба бути якимось чином причетним до християнства. Можна, скажуть, читати Біблію. Можна, це будь-хто може читати. Давайте будемо виконувати заповіді. Треба? Треба! Треба Божі заповіді виконувати. Це може будь-хто виконувати. Чи Біблія або заповіді, вони забезпечать нам спасіння. Ну, наприклад, ми прийдемо і скажемо до Господа Бога, ми читали Біблію і виконували заповіді. Давай нам Царство Боже. А з якої причини? Бо ми читали. Дорогі сестри і браття, ми стаємо християнами і осягаємо спасіння тоді, коли єднаємося з Христом. А як станемо в кутику і скажемо, я єднаюся з Христом у своїх думках? Будь-хто може це подумати. І тому між нами оцей присутній знак. Ісус Христос творить церкву не просто як якусь організацію, а Він творить її як родину. Ми з вами народжуємося від одного батька у хрещенні. І всі ті, які народилися від одного тата, вони між собою сестри і брати. І тому ми кажемо, дорогі сестри і браття, можемо сказати, шановні пані і панове в церкві. Можемо, чому не можемо? Або, як колись сказали в, на початку української незалежності відновлення, шановна громада! Але ми кажемо, брати і сестри, не тому, що це просто більше пасує в церкві, а тому, що стався над нами один факт хрещення. Ми всі народилися від Бога і тому до Нього кажемо Батько. А як ми належимо, тому що один хліб, то нас багато становить одне тіло. Дорогі сестри і браті, служби Божої без святого причастя не буває. Навіть якщо ніхто у храмі не причащається, то одна особа зобов'язана, не просто може чи не може, сміє чи не сміє, а зобов'язана причаститися. Священник, коли служить службу Божу, він зобов'язаний прийняти святе причастя. Це належить до суті служби Божої – прийняти святе причастя.
Але потім він обертається від престолу до людей і каже: зі страхом Божим і вірою приступіть. І люди приступають до причастя, і вони причащаються того самого тіла і крові Христової, що й причастився священник. Той самий Христос замешкує у нашому серці. І оце явище, коли Христос один і той самий замешкає в нашому серці, називається Євхаристійна єдність. І тим самим ми з вами прилучаємося до Святої Церкви. Ми сказали, ми стаємо християнами через хрещення, а ми тривало є християнами, тому що причащаємося. Бо людина може прийняти хрещення і забути, що вона християнин. І ходити манівцями. Навіть може казати, я атеїст. Є таких багато, вони охрещені, але вони не визнають Бога. І тільки тоді, коли людина причащається, то вона постійно-постійно відновлює свою єдність з Богом. Але бачимо, священник, він не один такий сам від себе. Він, дорогі сестри і браття, має поряд ще інших священників. І тому, коли у нас праздник, то приїздить багато священників, щоби євхаристійну єдність показати, її пережити наново. А між усіма священниками є один найголовніший, який називається єпископ. У нас єпископ Василій. Ми його часто бачимо. І ми з вами приймаємо святе причастя. Але навіть якщо єпископа немає, то ми причащаємося з місцевим священником, а він перебуває в євхаристійній єдності з єпископом. І так ми через священника в євхаристійній єдності з єпископом. Але і єпископ не самостійний, тому що між ними є той, який в центрі стоїть, блаженніший. І причащаючися тут у церкві, ми через євхаристійну єдність, ми зі священником, священник з єпископом, єпископ з блаженнішим, а блаженніший, він служить службу Божу, їде до Риму, там святіший Отець. Ми теж можемо бути на тій службі Божій, але, звичайно, ми тут вдома. І не дивлячись на, на те, що ми тут вдома, то кожного дня ми з вами, причащаючися, чи кожного тижня, ми з вами перебуваємо у єдності зі Святішим Отцем.
А святіший Отець Папа є наступник апостола Петра. І до Петра сказав Ісус Христос: на тобі збудую мою церкву. І так, дорогі сестри і браття, через святе причастя ми з вами творимо одну велику-велику спільноту, яка заснована на наступнику апостола Петра. Кажуть, як то може бути засновано? Я завжди наводжу цей приклад. Один священник казав, у нас у мами було, нас у мами було вісім. Тепер кожен одружився, має ще своїх дітей, і коли ми приїжджаємо на Різдво, то всього п'ятдесят сім. І то всі кімнати закладені зі столами, там ті діти, там ці, там внуки. Але мама, вона є центр, який об'єднує цю, гуртує цілу спільноту. І якщо мама вже буде похила віком і відійде, то дуже часто люди кажуть у Львові, вже не їдемо на село, тому що немає мами і вже не тягне. Ще є хата, в якій мама жила, і криниця, з якої мама набирала воду, і грушка, під якою мама сиділа. Але в тій хаті вже живе невістка з братом нашим, і вже не те. Але мама як особа, вона гуртує. Отак навколо святішого Отця Папи гуртується ціла церква. А ми з вами гуртуємося навколо нашого священника. І ось, дорогі сестри і браття, чому у церкві настала навіть така заповідь, що кожний християнин повинен принаймні один раз у рік сповідатися і у великодному часі причащатися. Наші люди то прочитають у молитовнику і кажуть, бачиш, що то пише? Один раз у рік вистачить. Воно і вистачить, але і не вистачить. Один раз у рік – це найменше, що ми можемо зробити. То таке, якби чоловік і дружина посварилися кожного дня, але перепросили одне одного лише раз у рік з тієї нагоди. Каже, нащо більше. І тому принцип є такий, що кожний християнин на кожній службі Божій, він повинен бути готовий прийняти святе причастя. Чому? Тому що це є знак нашої єдності.
Так ми єднаємося зі Святішим Отцем, так ми належимо до Святої Церкви, і так ми творимо єдину і велику Христову родину. На гостину запрошує нас Христос до своєї родини. На оцю гостину ми з вами приймаємо святе причастя. І тому сьогодні Євангеліє про гостину. Христос каже, дайте ви їм їсти. Але як їсти? Не так, щоб просто наїстися і не бути голодним чи спраглим. А так, щоб ми були всі добре пам'ятали, що Бог огортає нас любов'ю, і навіть якщо комусь здається, що він вже далеко, то ось прийди, якщо маєш гріх до сповіді, тоді до причастя. Ні, недалеко, Бог є біля тебе. І у радощах, і в цих великих труднощах, і проблемах, і в трагедіях, які ми сьогодні переживаємо. Дорогі сестри і браті, Пресвята Євхаристія має багато таких аспектів. Але сьогодні ми з вами лише обговорили один – Євхаристійна єдність. І то ще не до кінця, ще багато чого можна говорити про євхаристійну єдність. Але пам'ятаймо, що кожної неділі ми збираємося тут на велику гостину. І ми, християни, коли виконуємо заповіді, читаємо Святе Письмо, живемо християнським життям, але найбільш виразний знак, коли ми збираємося всі тут родиною Христовою, причащаємося і так творимо євхаристійну єдність. Слава Ісусу Христу!